На прохання міської організації Кам'янської свободи завітав до них у гості на офіс, щоб прийняти участь у флешмобі, присвячений нашому батькові Тарасові Григорові Шевченку. Прочитаємо вірш. Зараз роблю такий невеличкий анонс, викладаю свою частинку, фрагмент з вірша, мабуть, одного з найвідоміших віршів Тараса Григоровича. Це буде читатися багатьма свободівцями, так що, будь ласка, 9 числа всі вшановуємо нашого великого поета. Слава Україні! Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й дій остався б сиротою, святими горами Дніпро.